Дітки, сьогодні я вам пропоную пограти в гру та визначити, ця квітка кімнатна чи квітка, яка росте на клумбі. Розглядаємо уважно малюночки та відповідаємо. Якщо це квітка, яка росте на клумбі, ми не плескаємо в долоні. Якщо квітка, яка росте у кімнаті, ми плескаємо в долоні. Це тюльпан. Де він, дітки, росте? У кімнаті чи на клумбі? Так, на клумбі. Не плескаємо в долоні. Що це за квітка? Так, дітки, це герань. Яка це? Кімнатна чи росте на клумбі? Вірна відповідь. Розглядаємо наступну квітку. Це фіалки, ви їх впізнали. Так, це кімнатна рослина. Далі розглядаємо малюнок. Це гладіолуси. Де ростуть гладіолуси? Так, на клумбі. Розглядаємо наступну. Що це за квітка? Орхідея. Це кімнатна рослина чи яка росте на клумбі? Так, кімнатна. Розглядаємо наступну квіточку. Це півонія. Погляньте, яка гарна квіточка. Де вона росте? Так, на клумбі, не плескаємо в долоні. Наступна квіточка. Так, впізнали. Це кактус. Кактус де росте? Так, це кімнатна рослина. Розглядаємо наступну квіточку. Фікус. Це кімнатна рослина? Так, плескаємо в долоні. Молодці, розглядаємо наступну квіточку. Як ці квіти називаються? Так, дітки, хризантеми. Де росте хризантема? На клумбі, молодці. Далі квіточка. Монстера. Це кімнатна? Кімнатна квіточка. Чи вона росте на клумбі? Так, діти, це кімнатна квіточка. Дякую, ви всі молодці. До нових зустрічей!